У суботу в Академії В М С імені Нахімова відбулася урочиста подія. Курсанти першого курсу складали військову присягу. Юнаки успішно витримали іспити та були зараховані до військово-морського закладу. Позаду залишилася первинна професійна підготовка і молоде поповнення інституту присягнуло на вірність українському народу. На урочистостях побував наш кореспондент.
Першу перевірку на міцність курсанти вже пройшли. Це так званий курс молодого бійця, кажучи по-іншому, навчальні збори первинної військової професійної підготовки. В строєвому плацу вишикувалося сто шість курсантів, з них п'ятдесят дев'ять – це першокурсники Академії військово-морських сил імені Нахімова, решта – військово-морського коледжу старшинського складу. У тексті присяги небагато слів, але в них закладений глибокий зміст. І дивлячись на обличчя юнаків у військовій формі, усвідомлюєш, наскільки це важливий день для кожного майбутнього захисника вітчизни.
Я, Козаренко Валерій Едуардович, вступаю на військову службу, урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Від імені командування Військово-морських сил України з визначною подією у житті курсантів Академії поздоровив перший заступник командувача Військово-морських сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв.
Військова рада військово-морських сил верит в вас. Ми переконані, що ви успішно пройдете курс навчання, овладієте необхідними для служби знаннями, вміннями та навичками. Користуючись нагодою, дякую присутнім батькам і близьким за підтримку своїх синів у виборі професії захисника Батьківщини. Товариші курсанти, бажаю вам успішного навчання, щастя, здоров'я, нових звершень на благо флоту і нашей держави. Будьте гідними слави і традицій своего легендарного навчального закладу. Зі святом вас! В добрий путь и семь футов под килем! Слава Україні! Слава військово-морським силам!
Вітаючи з прийняттям присяги, тимчасово виконуючий обов'язки начальника Академії військово-морських сил імені Нахімова, капітан першого рангу Петро Гончаренко наголосив, що для кожного курсанта слова присяги – це закон. Майбутні роки навчання у стінах військового закладу допоможуть кожній молодій людині створити той запас знань і професійних навичок, який дозволить у майбутньому не зупинятись у службовому зростанні.
Вам, товариші курсанти, як молодим громадянам України, впала велика честь навчатись в нашій Академії військово-морських сил, яка є єдиним військовим вищим закладом в нашій державі. Наша академія готовить офіцерів для проходження служби на надводних кораблях, підводних човнах, також в частинах військово-морських сил. Ви, товариші курсанти, являєтесь елітою українського народу. І я думаю, що з кожним часом жага навчання буде у вас все більше і більше. Користуюсь нагодою, хочу подякувати батькам за виховання, за підтримку і за правильний вибір стати офіцером військово-морських сил. В цей святковий день бажаю вам всім міцного флотського здоров'я, успіхів у навчанні, сумлінному служінні українському народові. Товариші курсанти, через все життя ваше пронесіть високе звання нахімовця. Всім футів вам під кілем, українському народові і Збройним силам слава!
Поважним гостем на урочистому заході був і почесний голова Ради ветеранів військово-морських сил, ветеран Великої вітчизняної війни, віце-адмірал у відставці Микола Гаврилович Клітний.
Наши военно-морские силы, несмотря на свою относительную молодость, уже завоевали право именно относиться к военно-морским силам морской державы. Украинский военно-морской флаг уже отмечался практически во всех морях и океанах Мирового океана. Это говорит о том, что украинские моряки способны осваивать морские просторы Мирового океана. Я хочу вам пожелать прежде всего здоровья, успехов в учебе на благо нашей Родины, на благо наших военно-морских сил. Попутного вам ветра, полных парусов этого ветра, счастья и успехов в освоении трудной, но почетной военной, военно-морской специальности.
Майже тридцять відсотків першокурсників академії – це колишні вихованці військово-морського ліцею. Серед них і Сергій Ребак. Два роки навчання у стінах ліцею не пройшли дарма для юнака. За цей час Сергій вже чітко усвідомив, що у майбутньому він хоче стати морським офіцером.
Це для мене перший крок у моїй професійній подальшій кар'єрі, тому що я е, виділив два роки свого життя військово-морському ліцею. Ліцей дуже схожий на академію, але якісь другі правила, ну, теж. Ну, але, звичайно, було легше, ніж е, школьнику, який прийшов після одинадцятого класу, не вміє ні строєвим кроком ходити, ні військове вітання давати.
Не менш хвилюючим цей день став і для батьків. Юлія Пташинська, мати курсанта Олексія Ольховського, згадує, що її син з дитинства марив морем, тож мрії збуваються.
С шестого класса он мечтал. Учился в Богуна в Киевском военном лицее, а теперь сюда поступил. Еще не общались, мы толком не общались, но так по голосу, такой голос бодрый. Я думаю, что он будет очень рад, потому что он поступил, эта мечта сбылась его, конечно.
Син Людмили Нікітенко Павло після двох років навчання у Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна на перший курс академії прийшов, як кажуть, вже загартований військовою службою, тож хвилюватися нема ніяких причин, каже жінка.
Доволен. Детская мечта сбылась. Самое главное, чтобы мечты сбывались. Пусть учится.
День урочистого прийняття присяги запам'ятовується особливо, адже справжній чоловік присягає в житті лише один раз і залишається вірним клятві назавжди.